Наснився мені чудернацький базар. Під небом у чистому полі для різних людей, для щедрих і скнар продавалися різні долі. Одні були царівен не гірш, а другі, як бідні міньйони. Хто купляв собі долю за гріш, а хто й за мільйони. Дехто щастям своїм платив, дехто платив сумлінням, дехто золотом золотим, а дехто вельми сумнівним. Долі ворожки, тасуючи дні, до покупців горнулись, долі самі набивались мені, і тільки одна відвернулась. Я глянула їй в обличчя ясне, душею покликала очі. Ти все одно не візьмеш мене, сказала вона неохоче. А може, візьму. Ти собі затям, сказала вона суворо, за мене треба платити життям, і я принесу тобі горе. То хто ж ти така, як твоє ім'я, чи варта такої плати? Поезія, рідна сестра моя, а правда людська наша мати. І я її прийняла як закон, і диво велике сталось. Минула ніч, і скінчився сон, а доля мені зосталась. Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці. Лишаючи світу ледачих, лишаючи світу невдячних, лишаючи світу пропащих, Господь забирає найкращих. У холод, у спеку і зливу, лишаючи світу сварливих, підступних, брехливих, блудливих, Господь забирає щасливих. То промисел Божий одвіку цей світ залишати калікам, від гніву спотвореним пикам, озлобленим, заздрісним, диким, потворним, розпусним і хтивим, безжальним, пихатим, глузливим. Цей світ, залишивши зрадливим, Господь забирає вродливих.
Тут скиглити і скаржитись марно, на небі немає бездарних, і першими до свого раю найкраще Господь забирає. Так було от світу творіння, то прошу я в благоговінні, нехай Бог однині цю чашу проносить повз голови наші.